Міна інерційна лежала в одягу наших е, бійців, які загинули. Е, Д Р Г зайшло, подорвало машину, м, витащили хлопців, розділи і в речі положили оцю міну. Але вони її не взвели. Якщо б я підійшов і взяв би одяг свого хлопця, ну, мені відірвало руку по локоть. Моєму побратиму оторвала кисть, э, покалічила ногу и э, почти выпалила глаза. Из-за того, что лежала просто э, пластиковая бутылка с- типа с-под молока, скид. Пацаны положили шашку, шашка ударной волной ее откинула. Прострелили с автомата. Э, ну, типа, все хорошо, все нормально. Он подходит, поднимает, э, переворачивает, и сразу происходит взрыв. Це не то, що заборонені, це не людські методи війни. Нічого не треба чіпати. Що б ти не бачив, не чіпай. Не знаєш, підірви, пішов далі. Е, ні, обозначив, пішов далі.